Середня пенсія в п'ять разів менша, ніж середня зарплата в Україні. Половина пенсіонерів отримує пенсію меншу, ніж чотири тисячі чотириста гривень. Тобто це максимальна сума, щоб зібрати половину пенсіонерів. Середня пенсія серед них ще менша, а половина всіх працюючих отримує в середньому двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. У понад п'ять разів більше. Люди все життя працювали, будували цю країну, а тепер їхня старість оцінена в копійки. Зарплату ж не можна платити менше. Співробітник звільниться, просто поїде за кордон і все. Тобто ринковими вони мають бути завжди. А куди дінеться пенсіонер? Ось тобі така пенсія і живи як хочеш. Раз такі зарплати в Україні, то і пенсії мають бути відповідними. Якщо середня зарплата – це двадцять п'ять тисяч гривень, то і середня пенсія має бути хоча б дванадцять тисяч п'ятсот. Тобто піднімати пенсію потрібно втричі, а не робити індексацію на десять відсотків. Адже ж йдуть відрахування від зарплат. Зросли зарплати, мають і зрости пенсії. Як вважаєте, чи це справедливо, що пенсіонер має дохід в п'ять разів менший, ніж працюючий?